Отже, у США відреагували на заяву Зеленського, яку зробив він раніше, про дедлайн щодо закінчення війни. Посол Сполучених Штатів Америки в Північно-Атлантичному альянсі Меттью Вітакер заперечив президенту України і каже, що США не встановлювали дедлайну для завершення війни в Україні до червня. Я не думаю, що це щось, що було озвучено Штатами. Ми хочемо, щоб бойові дії припинилися. Ми хочемо, щоб обидві сторони зібралися разом і домовилися про мирну угоду. Ми хотіли, щоб це сталося якомога швидше. І ми просто хочемо, щоб страждання і вбивства в Україні припинилися. Так сказав Вітакер. Сказав він не дуже конкретно, але що я читаю в його словах, що, ймовірно, Сполучені Штати Америки говорять не про червень місяць, а про березень. Щоб у березні вже відбулося припинення гарячої фази. Але чи це вдасться зробити? В принципі, друзі, війна може закінчитися в будь-який момент. Про це може бути оголошено несподівано, наприклад, сьогодні, завтра, за місяць, два чи до кінця року. І це справді відбудеться неочікувано. Але заява Вітакера свідчить про те, що, на жаль, немає узгоджених публічних позицій щодо термінів закінчення війни в українсько-політичному військовому керівництві та в Сполучених Штатах Америки. Ну, як на мене, це не дуже гарна історія для України загалом. Ну, а щодо Європи, тут також питань дуже багато. Я сьогодні про це говорив багато зі своїми колегами на каналі. Було інтерв'ю із Володимиром Огризком, із Ігорем Чаленком. І ми розбирали те, як може відбуватися безпекова конференція Мюнхенська, яка буде проходити з п'ятниці по неділю цього тижня. Європейський Союз буде проводити кілька нарад і думати, як їм єднатися на тлі не дуже успішної євроатлантичної співпраці. Дональд Трамп постійно погрожує безпековими питаннями європейцям. Ну а також європейцям погрожує і Росія. Європа справді не дуже привабливій історії в ситуації, тому що єднання між ними немає, а небезпека доволі серйозна. І розраховувати вони можуть, як виявляється, лише самі на себе, так як і Україна. І Європейський Союз нібито має ухвалити дуже дивне рішення. Він планує перемістити заморожені російські активи до нового сховища. Про це пише видання Reuters. Близько 210 мільярдів євро російських коштів, які розміщені в Євроклір, мова йде про Бельгію, можуть бути перенесені до сховища під контролем Європейського Союзу. Це дасть блоку більше стратегічних можливостей, включаючи підтримку України. Ну, чесно кажучи, тут лише один зв'язок бачу, те, що на ці гроші зазіхає Дональд Трамп. Він про це говорить поки що не відкрито, але багато інформації про це. Наскільки це допоможе у протистоянні Європи та Трампа, будемо спостерігати, але, як на мене, ну, ідея така доволі складна, навіть питання реалізації, тому що Бельгія є тримачем цих коштів, і Бельгія отримує Навіть надходження податкові з прибутків на ці кошти. Тому бельгійці зацікавлені, щоб ці гроші ніхто не чіпав. Але чи вони погодяться перемістити їх під контроль ЄС, і куди будуть надходити потім відсотки і податки з цих відсотків, тут питання поки відкрите. Ну, друзі, знову ж таки, це поки що неофіційна інформація. На рахунок підтримки України в Європі знову з'являється соціологія. І я вже не перший раз натрапляю на соціологію саме, яку проводять у Німеччині. Видання Bild публікує дані про те, що більше половини німців підтримують посилення допомоги Україні. Німеччина – найбільша країна Європи, яка нам допомагає найбільше з початку широкомасштабного вторгнення. Відзначається, що 52% респондентів підтримали посилення підтримки України, 28% опитаних вважають, що ця підтримка повинна включати як військову, так і фінансову допомогу. 35% сказали, ніякої допомоги Україні надавати не потрібно. Ну, звісно, думки будуть різнитися. Окрім того, 54% респондентів заявили, що бояться того, що в Європі може виникнути ще більша війна. Тобто вони розцінюють війну в Україні як війну в Європі. І вони її бояться. Вони вважають, що Росія після України може напасти на державу НАТО, наприклад, на Польщу або Литву. Тобто, друзі, не лише політичне керівництво Європи говорить про ризики з боку Росії. Про це говорять і громадяни. З одного боку, це добре, але громадяни країн не впливають на рішення, вони впливають лише на вибори. А от політики ухвалюють рішення про підтримку і України, і створення безпекових заходів в себе всередині. Втім, рухається Європа дуже і дуже кволо, займається внутрішніми розбірками, як, наприклад, Великобританія. Ви знаєте, що там виник скандал на тлі того, що Кір Стармер призначив свого часу послом до Сполучених Штатів Америки того, хто був замішаний у файлах Епштейна. Після цього там здійснявся скандал. Я вам вранці про це розповідав, і нібито Стармера просять про відставку. Сьогодні Стармер заявив, що нікуди він не збирається, він буде залишатися на посаді. І каже, ми зобов'язані довести, що політика може бути силою добра. Я вірю, що це можливо. Я вірю, що так і є. З цієї точки ми рухатимемося вперед. Речник Кіра Стармера також заявив, що інформація про нібито відставку глави уряду не відповідає дійсності. Я вам говорив про те, що міністри можуть подати у відставку, якщо Стармер не піде. Чи вони це зроблять? Подивимося. Але політичні інтриги довкола постаті Стармера не вщухають. Підтримка Стармера в Великій Британії дуже низька. І те, що він кандидат на вихід, про це говорять давно, шукають слушної нагоди. Файл Епштейна якраз такою нагодою і є. Тим часом, поки політики в Європі чубляться, не знають, що робити вже з підтримкою України та підтримкою самих себе, будуть про це говорити на Мюнхенській конференції з безпеки цими вихідними, Сполучені Штати Америки перехопили підсанкційний танкер «Аквіла-2» в Індійському океані. Про це йдеться в заяві Пентагону.
Повідомляється, що судно намагалося втекти. Американські військові відстежили танкер від Карибського моря до Індійського океану. Там його взяли на абордаж. Примітна деталь, як пише World Sanctions, судно належить до російського тіньового флоту. Ну, Дональд Трамп не думає, чи затримувати російський тіньовий флот, чи не затримувати. Він його затримує. Так само, як і Індія. До речі, також затримує танкери. Звісно, нібито не російські танкери тіньового флоту Ірану, але також примітна деталь – це в тому числі тиск на одну із країн, яка є ворогом Сполучених Штатів Америки. Ситуація з Індією нібито повертається в наше прийнятне русло, але я не сказав би, що Індія кардинально відвернулася від Росії. Про це говорити поки що зарано.